11 травня 2023 року. Війна ще не закінчилась. Масове блокування рахунків, яке обмеження загрожує мільйонам клієнтів банків України. В Україні відновлюється блокування коштів на рахунках, арештованих на вимогу виконавчої служби. Для громадян, які просто могли пропустити сплату штрафу за порушення правил дорожнього руху, це часто стає неприємною несподіванкою. У воюючій країні арештовують кошти за те, що ти не сплатив штраф. Адмінштраф. Малесенький. І лишають тебе без коштів. Під час війни, коли кожна гривня, коли кожна... Це все важливо, коли люди виживають. Ви зовсім з глузду з'їхали. Клієнти українських банків 9 травня 2023 року масово почали отримувати повідомлення про блокування коштів на своїх карткових рахунках. Багато хто дізнався про це безпосередньо під час невдалої спроби розрахуватись за товари та послуги. Їсти заборонено, сплачувати за послуги заборонено, бізнес в Україні хай тобі щастить. У тебе мінус, як мінімум, мільйон клієнтів. Справа мільйонів. Кого може стосуватись блокування рахунків? Ну, по-перше, це може стосуватись 436 тисяч клієнтів Монобанку, а також понад 500 тисяч, ну, це як мінімум, клієнтів Приватбанку і інших клієнтів інших банків. Банківська система України з нашими керманичами – це щось неймовірно надійне. Це як швейцарський банк, тільки наоборот. Чекай, скажете ви, ні, не ви, а хтось з іншої сторони, зі сторони тих, до прикладу, кому заборгував громадянин. Ну, адмінштрафи то державі, якісь моменти з комунальниками то Ахметову і так далі, так далі. Фірташу, до прикладу. Проблема, розумієте, відмінності того, як у нас це робиться, від цивілізованих механізмів, заключається в тому, що у людини не буде заблоковано всю суму на рахунку. У неї заблокується манюсінька частинка. У нас же блокують нафіг все, а потім ти ідеш, кланяєшся в ножички тому виконавцю, який наклав арешт, і кажеш, ну, розморозьте дві мінімалочки, щоб я хоч жерти міг. Ось як це взагалі можливо? Як це у вашому розумінні буде стимулювати українців довіряти банківській системі, яка підживлює державну економіку? Не без цього. Банки – це важливо, це видаються кредити, хтось у когось щось купує, хтось потім зарплату платить своїм робітникам. Якщо ви чините подібним чином, не підібрав іншого слова, то довіри немає. Економіка починає стогнувати. Люди тримають кеш у себе під подушкою і їм плювати на всі ваші побажання, особливо от зараз, під час війни. Коли ти не знаєш, що трапиться, А що трапиться? До прикладу, ти опиняєшся в окупації. З свого прикладу. І у тебе є гроші в банку. Але жодного відділення банку в твоєму місті, бо воно окуповане, вже немає. Ти не в змозі ці гроші звідти отримати, взяти. Ти дістаєш, відкорковуєш свою баночку, так, плювати на банк, ті доларики, які ти туди наховав, для того, щоб вижити. Ось перший момент. Другий момент довіри до банків. Ну так, це ж форс-мажор, це війна, ми розуміємо. Але ж ви нас ніхерена не розумієте ось зараз боржники. І я, до речі, не є боржником, але трохи дотичний і дещо вам поясню з цього приводу. Так ось, другий момент. Хірачить терористична держава по електростанціям, по критичним об'єктам. І нахер все вирубається, ти не в змозі розрахуватись карткою, мобільним телефоном, додатком і так далі. Нічого, ні інтернету, нічого. Ось це ми проходили ж всі разом взимку, і тільки кеш тебе рятує. Тобто люди і так вже звикли тримати грошики при собі, в банки їх не класти, ніяких депозитів тим більше і так далі. Тільки при собі, і ви ще ось цим підкачуєте, що нахрен закривайте свої рахунки, тому що що? Є в тебе борг, не є, нема в тебе боргу, арештували, а потім ходи замість того, щоб займатися роботою, кланяйся виконавцям, щоб хоч на пожерти тобі розблокували, поки ти через суди будеш та все обжалувати. Це бред повніший, якого біса саме зараз. І у такому тупому баченні. А? Лишайте одразу людям на прожиття, навіть якщо вони щось заборгували. А як ні, то котіться до біса. А тепер давайте поговоримо про боржників. Всі боржники в Україні знаходяться в єдиному реєстрі боржників ЄРБ. За інформацією Open Data Bot, на жовтень 2022 року кількість записів перевищує 7,5 мільйонів. Тобто не один мільйон громадян, це точно, <laughs> заборгували за щось. І якщо, ось дивимось, ми розуміємо, є стягнення такі, як по аліментах, цих людей не шкода, вибачайте, дитину народили, то майте совість сплачувати та все. Є якісь правильні речі, то, от, до прикладу, стягнення за комунальні послуги, ось це ви вважаєте на часі? От сьогодні це, мать вашу, на часі, якщо людині арештують рахунок. І тут знову я повернусь до теми окупованих територій, звільнених, не так, давайте <laughs> печально, звільнених, а раніше окупованих, то люди отримують рахунки, коли вони не споживали газ, до прикладу, електроенергію, коли там окупанти сиділи, і так далі. І ви, так, я хочу запитати, у цьому разі ви будете арештовувати рахунки?
Падли, дайте роз'яснення, будь ласочка. А тепер я вам розповім свою історію до дотичності. Особисто я, як багато хто з вас, моїх глядачів, знає, я народився у Херсоні. Там моє коріння, там до повномасштабного вторгнення жили мої батьки. У квітні місяці виявилася змога їх звідти вивезти з онуками і так далі. І знаєте що? Вони поплатили всі рахунки. Жодної заборгованості по квартплаті, по газу, по електроенергії і так далі. Нічого не було. Як багато хто з вас знає, потім у мене в сім'ї виникли певні негарні речі, і довелось з батьком по лікарнях ходити, звернутися до фахівців наших чудових. Він у мене пенсіонер, як розумієте, небагато коштів особисто він має, які йому за 42 роки стажу приходять. Ну, якщо коротко, тих грошей ніц ні на що б не хватило, якби не гроші сімейні, які відкладались, <laughs> як я вам пояснив, в якусь баночку колись, щось не в банки України, а десь так от. І тільки за рахунок цього була змога в Україні батькові отримувати всі адекватні, як скажу, медичні послуги, бо в державних установах це неможливо отримати. Це, ай, не хочу матюкатися, гарні фахівці на говняному оборудованні в херових зданнях з... Щодо медсестер взагалі хочу замовкнути і сказати, блядь, якщо ви не можете працювати на цій роботі, не здатні з людьми нормально спілкуватись, ідіть нахер, звільняйтесь і так далі. Оця неповага, неувага. Тобто, да, що все, що змогли зробити батькові нормального, зробили в приватних клініках, у приватних, як це, де аналізи інструментальні проводяться, ну, КТ, МРТ і так далі. Все в приватне. Нафіг державне, бо воно поламане, воно десь черга, воно десь то, і воно говно. Все в приватних, і це, ще раз, пенсії б не вистачило. Але зараз моєму батькові прийшло, що він заборгував за газ. Розумієте, він там не знаходиться, все закручено, ну, така людина, і воду, і газ, все ж, ну, як. Але там десь 4,5, 4600 він винен заплатити. Бо, блядь, вони якось так порахували. Це не за доставку, а в цілому за газ. Ніби він його споживав. Понімаю, за доставку приходить, можна наплювати, ідіть в сраку. Але оце... І що? Моєму батькові ви заблокуєте рахунки, що він не зможе собі, <laughs> не знаю, червів для рибалки купити. Льоски, удочки і так далі. І це єдина терапія, яку він зараз отримує під час війни. Може піти на ставок і там посидіти десь так, щоб цілий день не читати новини про війну. Відволіктись. Я вважаю, що він заслужив. От ви хочете, то все. Так? Дякую.
Щодо газів облгазів у Херсонщині. Ще три облгаза, по даним бізнес-цензора, належать партнерам Фірташа. І це там Херсон газ, Кременчук газ. Фірташу гроші пенсіонера важливіше віддати, хоча він ніфіга не споживав. Але суди, мать вашу, в Херсоні, сука, не працюють. Він після хвороби має тим займатися, витрачати свої нерви. І мені ото все, розумієте, надоїло. Як же воно мені все ось тут. Дебіли. Новина 12.05.23 року. Гра в піддавки. Як Фірташ повертає собі контроль над титановими копалинами. Так, вам не почулось. Через суди, блядські наші суди, Фірташ доб'ється того, щоб йому надали можливість далі Україну грабувати, допомагати Росії і так далі. Та вся увага народу зараз буде звернута на те, що треба вижити, бо в тебе заблокували рахунки. Нахер ті Фірташі. Так? І ще декілька слів я хотів би вам сказати, до прикладу, про Херсонщину. Не знаю, як відбувається в Харківській області, яка також частина була окупована. Суми, Чернігів, Київська. Ну, Київська ще більш-менш розумію, тут більш-менш нормально. Але ось що вам хочу розповісти. До прикладу, якщо у вас фірма зареєстрована в Херсоні, це приклад <laughs> від моїх знайомих, то вам ніхто не може заплатити з-за кордону. Тобто ви надали послуги, або щось там продали, але банки не проводять платежі, якщо підприємство зареєстровано не на окупованій в місті Херсоні. Курва, не проходять платежі. З тим хтось розібрався? Ні, блядь. Банки потрібні, щоб обдоювати народ і задовбувати їм мізки. Так. Потім. Реєстри нахер в Херсоні всі похерені. Все в жопі. Знищували, я розумію, коли прийшов окупант. Але ви ніяку справочку зараз нічого отримати не можете. <laughs> Ще раз, мого батька виписали з власної квартири, хоча в нього у паспорті громадянина стоїть печатка, у справці ВПО на травень місяць, коли її робили йому, зазначається його херсонська прописка. Зараз ніхера, ти не можеш тут взяти справку, тому він не може розраховувати на поміч там Червоного Хреста, бо нема доказів, що ви з Херсонської області по базі не б'ється, хоч у вас є справочка ВПО і там все, а то до жопи ті. Цього йому не добавили, повісили газові борги, яких він не споживав. І знаєте, що найчарівніше? Ось нещодавно ж додавали пенсії, так? 100 гривень. Йому добавили 100 гривень. 42 роки стажу. Можна сказати, з 18 років жодного року <laughs> не було, щоб він десь не працював. До 60 своїх років. 100 гривень.
Падли. Пенсійна система лайно, треба щось змінювати. Треба накопичувальна пенсія. П-п-п-п. Експерт розгромив ідею накопичувальних пенсій. Нова пенсійна система, розроблена Україною, а не нормальна, враховує інтереси усіх, крім пенсіонерів. Після виходу на пенсію людина 10 років отримуватиме накопичені кошти, дякувати, якщо вони не знецінені, а цього бути не може. А далі хоч на цвинтар. Ось у цьому, мої рідненькі, дорогенькі, справа. З цією системою пенсійною, що є щось більш-менш серйозне, якщо захворієш і щось не відклав, десь цей розраховував на когось, ну, можеш іти здихати. Та? У державних цих лікарнях нормального нічого ти не отримаєш. Так. І, дякувати Богу, вони видумали, блядь, ноу-хау якесь, добавили, от ви сплачуєте ЄСВ, ще додатковий податочок такий, от це буде в накопичення, там невеликий відсоток, 2-3 відсоточка, щось таке, і ще в якийсь фондик. Ні, ніхера, ребятки, закончилась лафа. ЄСВ нахер, оці всі виплати нахер, вийти і об'явить. Всі, хто зараз працює, відкладайте собі в будь-який фонд, який ви хочете. Хоч це буде Швейцарія, Австрія, там є пенсійні фонди, так, будемо годувати пенсійні фонди інших країн. Але ці гроші збережуться. Не довіряйте українським фондам. І ми відміняємо обов'язково ось це от пенсійне державне, бо на нього ви не виживете. А прийде час, ми вас просто пошлемо нахер. І дамо, сука, 100 гривень. Це інфляція. До нових зустрічей. Вибачте, що сьогодні в мене горіло більш, ніж завжди, але то срака. То срака.